В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії.
Україно моя, ти, голубко, свята, сизокрила, тебе рвуть на шматки, ти палаєш в пекельнім вогні. У буремні часи підіймаєш могутні вітрила, твої мужні сини помирають за волю в борні. О, жахіття війни, надовкруг тільки вирви й руїни, захлинається в злі вся планета, кипить, наче ад, чути стогін і крик відчайдушний, страждальна Вкраїно, топче груди твої, розпина, чужоземець і кат. Оскверняють твій храм і плюндрують лихі супостати, ти, мов скеля, стоїш нездоланна, нескорена, ні, покалічена вщент, б'ють безжально потужні гармати, і клубочиться дим, закривавлений в лютій пітьмі.
Я пам'ятаю посмішку та щирі.
На білому світі прожив дуже мало, і усе, про що мріяв, зробити не встиг. Ви простіть мені, діти, і батьку, і маму, що живим не вернувся. Кохана, прости. Добровольцем на схід я пішов воювати, бо інакше не зміг. Україна одна. Жаль мені, виростатимуть діти без тата. І дружина така молода, вже вдова. Ця війна море смутку і болю, але військо злодійське вороже впаде. Хоч уперто, однак не здається без бою. Перемога за нами. Наступить той день. Злі ординці отримають усе по заслузі. Забирає війна кращий нації світ. Прощавайте, рідня, побратими і друзі. Ой, як жаль покидати так рано цей світ.
Тебе не знав я, дорогий земляче, але від того серце менше не щемить. Вся Україна за тобою плаче, аж сонце зупинилось на мить. Твої розумні, насвітлені очі неначе дивляться мені, і час немовби зупинився нині. Та небо все червоне у вогні. Що можу я, що можу я сказати? Тільки вклонитися твоїм батькам і тихесенько молитву прочитати. Зі сумом та сльозою пополам. Ми не забудемо тебе ніколи. Це не слова, а клятва на крові. Притих наш Прут, притихли гори й доли, співають ангели на небесах тобі.
Ти народився в сонячній Одесі, де тепле море, стиглий виноград. Щасливим був, де гори, Прут, смереки, та обірвав життя кривавий Соледар. Ти кинувся назад, у саме пекло, бо там пораненим лишився побратим. Дивився мужньо в очі смерті, залишився в бою навіки разом з ним. Сховалось сонце, захитався світ. Роки прожиті пропливли перед очима, і мужній воїн впав на білий сніг. Життя із кров'ю витікали по краплині. Я сина так хотів благословити, на випускному з донечкою станцювати вальс. Згадав найменшу. Діти мої, діти, пробачте, що не буде тата у вас. Будь сильна, Олю, і молись за мене. Я знаю, як мене чекала ти, та вірю, що загинув недаремно, і Бог почує наші молитви. Два місяці чекання й болю. Всі вірили, що ти живий. Ти ж обіцяв вернутися, Володю, розбиті вщент ілюзії надій. Душею щирий, золоті мов руки, найкращий тато, чоловік та син. Як жити далі? Горда розлука. Життя без тебе, мов гіркий полин. Та за законами війни страшної ідуть найкращі, сильні, молоді. Таким був ти, незламний, мужній воїн. А зараз ангел, що вернувся на щиті. Слава Україні!
Янголи летять до неба, янголи, і Повернути неможливо їх.
Як мама чекає на сина. Не можна і слів підібрати, ні в яких книжках описати, не в силах по нотах зіграти, як мама чекає на сина. Стихають страшні буревії, куйовдяться дні пелехаті, сльозинки тріпочуть на віях, як мама чекає на сина. То що їй морози скрипучі, додому везуть найдорожче, рідненьке дитятко із Бучі, з Херсона, Донецька, Луганська, із Бахмута, із Соледара. О Боже, хай зійде на орків твій гнів і страшна твоя кара. Як мама чекає на сина, тоді й безголосі голосять, тоді і пташата у небі жалобні пір'їночки носять. Як мама чекає на сина, то дихати всесвіт не в змозі. Матуся зустрічає дитину і мліє на ріднім порозі. Як мати весь біль переплаче і берці свої зашнурує, то ти, болотяне паскудство, від нас назавжди пошуруєш.